Сьогодні у нас 12 липня, а вчора 11 був град у нас. Не був він дуже густий, ну тільки дуже крупний. Я вставлю зараз фото, побачите. І ось відео, це вчора так було. Ну такий град. Це взагалі капець. Ну це дома, це не тут. Дивіться, що робиться. Оце й жди жнива. Пшениця, ячмінь вже готовий. Капець. Град летів, ну слава Богу, перестав. Одна тільки що така. Техніку загнав, а комбайн стоїть. Хана. Там уже якби краєм трошки зацепило, а тут от був чималий. Це з цієї сторони не дуже, а туди далі поле там побите. Отакий пролупив. Та й так ось, що дивіться, наробило, пооббивало. От. Одна побита, друга жива. Знов отбита, знов ще більш-менш, ну, листки жива. Знов отбита. Тут верхушка зломана. Ця жива. Ну так, живе, живе, далі знов отбита. Тут от дві підряд. Далі йдемо у поле. І ось долі скільки лежить. Вона і так рідкувата, а тут взагалі ось. Побите, побите, вон лежить. Град летів величезний, і дощу як такого не було, це вже сьогодні пройшов ще дощ. Ну, коротше, помогло. У людей засуха, у нас град. То це вже, мабуть, все. Оцій рослині. Та й цій же так само, і оцій. Град був, звісно, здоровенний. Ну це в цьому краю ще нічого. Там далі, там взагалі ситуація. Можливо, там зупинюся. Ну це таке. Поснімав відео я там по ниві комбайну, як ми заправляли з дядьком. Хотів показати вам завтра, виставити усе це. А тепер, мабуть, вийде оце відео по кукурузі. А те вже тоді пізніше зроблю. Поставили там на ниву кондиціонер. Він був і на сої в нас град. Ну, на сої там нічого критичного нема. Да, повбивало, є листки на землі, є таке. Ну, я за сою сильно не той. Вона відновиться, в неї там потенціал нав'яже більше бобиків, якщо що. А кукурузина, якщо стебла вже ж нема, то те, що поруч, уже ж не компенсує. Ось якщо їх одне отбило, он, друге, третє, і ця пошкоджена, оце представте, такий був удар, як тут отбило. Ну так що воно відновиться? Латка, считай, пустує. Тут те, що воно ще й зійшло погано.
Оце кукурудза в білих мішках. Виходить, сіялося нормальною сівалкою все. Давай рицями, а вона тут лежало зернятко, і воно вже цвіле. Ну, лежить у землі і цвіте, зацвіло. Тобто не зійшло, немає енергії росту. А це в другий край я приїхав. Тут взагалі. Ось. Три немає, одна стоїть. Один, два, три немає, одна стоїть, друга стоїть, знов нема, знов нема. Дві підряд немає. Дуже набила. І ця, що тут теж чи вершки побивало, коротше. Та і он долі скільки лежить. Саме більш вона, мабуть, боїться, ця кукурудза, це граду. Соняшник, дивлюсь, ще нічого таке. А кукурудза взагалі, ну тут взагалі скільки її долі лежить. Ну, таке. Це било ось. Ударило воно і вивернуло вмісті з тим тут. Не знаю, чи воно мало то, що град, а ще й буря велика була. А це соя сусіднього господарства. Ну, є тут листочки койде побиті, знизу лежать, так і на нашій, але ну для сої це нічого тут критичного нема. Він град був не густий, ну дуже великий. Оце ось на землі. Ось. Оце от граду так повибивало. У людей там, де попали під цю хвилю якраз. І криші побило, шифер побило. Щас фотографію поставлю тут. Попробивало градом. У кого тварини були, уті там, гусі. По головах кому попало, повбивало гусей, утей. Люди то, слава Богу, в хату всі поховалися нормально. А тварини ж. Це за весь час я такого граду великого, ну не пам'ятаю. Ну ось, бачите, як земля од нього це побита все. Це все від града таке. Та що, щось буде, а що? Така вона вся покуйовджена, коротше. Ще й росту з нею тут взагалі немає. А те, що ще й град добав, ну, щось буде. Така погода. Що ж, нічого не зробиш.
Дуже багато поламало. Тут так взагалі ось латка оце. Якби знав, так хоча б густіше висівав. Ще й остався мішок кукурудзи. <laughs> Те, що зійшла хуже, а ще й град добавив, підрівняв. Ну нічого, буде величезний качан, мабуть. Так що пишемо, коментуємо, хто думає оце. Що конкретно за цією? Вже ж не буде з неї нічого, так? Не сформує вона ні качан, нічого. Та, що лежить долі, то вже ясно, а та, що оце ось верх отбитий, навірно, вона також. Так що пишемо, коментуємо, кому сподобалось відео, хоча воно не може подобатися таке відео, ну, за працю ставимо лайк. Дерево впало. А це ще зупинився на пшеницю. Це не моя пшениця, людей. Ну, у нас ситуація така сама, а мо й гірша. Тут, звісно, маса стояла класна. Бачите, вже почти до зборку. Що робиться знизу? Це що воно, скільки його лежить, а скільки його колосків <clears throat> пошкоджених. Вони нагнуті. Ну тут вона хоч сухіша, а в нас іще зеленкувата. Що він уже й не налється. Та й тут теж, хіба, ну що це? Скільки наробило? Наробило. Отаке. І соняшнику там он теж дивлюсь, навіть і шапки валяються. Тут ще видно більший ще був може. Тут потенціал у неї такий стояла, звісно, класнюща.